Восени, коли дні стають коротшими і рано темніє, задля власної безпеки пішоходи та велосипедисти мають носити світлоповертаючі елементи. Це дозволить водіям автомобілів побачити здалеку інших учасників дорожнього руху.
Аби розуміти, наскільки це важливо, то можна взяти звичайну порівняльні елементи одягу темного, наприклад, у темну пору доби, і одягу із елементами світлоповертання або аксесуарами, або світловими жилетами. Водій, який ввечері їде вночі у темну пору доби, людину у світлому одязі і зі світлоповертаючими елементами бачить на 100 метрів далі мінімум. Тобто це велика вірогідність, що він помітить учасника дорожнього руху. Це перше. Друге, це, звичайно, ризикові категорії громадян, які пересуваються вулично-шляховою мережею, тому що не всі вулиці на вулично-шляховій мережі освітлені, і, звісно, це позначає людину, позначає пішохода, велосипедиста і зменшує ризик виникнення ДТП, а також ДТП із травмованими.
Носити світлоповертаючі елементи потрібно на зап'ястях, плечах, грудях та спині. Також можна закріпити на сумках та рюкзаках. Носіння таких елементів регламентовано статтею 127 КУпАПу, а за порушення передбачений штраф у розмірі 250 гривень.